Я роблю таку красу і ділюся з вами. Стовпчики з одним накидом, аж п'ять стовпчиків з одним накидом. три, чотири і п'ять. один, два, три для піко. Підхопила піко. Далі два стовпчики з одним накидом. А тепер ще одне піко. один, два, три для піко. І третій раз повторюю, два стовпчики з одним накидом. Два, два, два стовпчики з одним накидом, а я поки показую, а ви підпишіться. І сюди ж у зеркалі, ось така у мене половинка, і тепер у зеркалі повторюю два стовпчики з одним накидом. Один, два, три для піко. Два стовпчики з одним накидом. Один, два, три для піко. Піко. Один, два, три, чотири і п'ять. І приєдналась. І ось така красота у мене виходить в результаті. Цікаво, підписуйтесь, буде ще цікавіше.